Ти знаєш, мам, вернутися таким, як був, мені вже, мабуть, і не вдасться. Але прошу, ти збережи те фото, де я посміхався. Та посмішка наповнена життям і мріями з промінням світанковим, усе здавалося таким казковим, і кожен день все більше я любив життя. Але все склалося не так, як мріяв, і мрії в мене вже давно не ті. Тепер, як вітер з лугу лиш повіє, я опиняюсь в іншому кінці. Молюся я за своїх побратимів, а вони вірністю відплачують мені. І коли в серці вибух пролунає, я знаю, не лишусь на чужині. Я повернусь у край і тілом, і духом, де я живий.